Вітаю всіх, хто дивиться телеканал РТБ. В ефірі передача «Громадська приймальня». У Рівному нарешті визначили, хто буде будувати сміттєпереробний завод. Спеціальна тендерна комісія надала це право рівненській фірмі, а саме товариству з обмеженою відповідальністю «Промбуд-3». Як, коли і у що у Рівному перероблятимуть сміття, ми дізнаємося сьогодні від координатора будівництва сміттєпереробного заводу Святослава Євтушенка. Вітаю вас, пане Святославе, в нашій студії.
Добрий вечір. Добрий вечір.
А нашим глядачам нагадаю, що ми спілкуємося у прямому ефірі, тож усі свої запитання ви можете поставити, зателефонувавши до студії за номером 23 00 16. Пане Святославе, одразу перше питання. Оскільки наших багато глядачів і рівнян, і жителів області не знають, що таке сміттєпереробний завод, оскільки його ніколи в нас не було. І вони, можливо, це чули там лише там з газет, можливо, з засобів масової інформації, там, з інтернету. Розкажіть, будь ласка, взагалі, що собою являє сміттєпереробний завод і наскільки він потрібен от Рівному в даному випадку?
Ну, по-перше, скажімо так, щоб на майбутнє, так як ми балакали далі, є сміттєпереробні заводи і є сміттєспалювальні заводи. Це дуже велика різниця. На сміттєспалювальному заводі сміття просто спалюється, а на сміттєпереробне воно переробляється, тобто переробляється в якийсь інакший продукт. Це може бути будь-що. В даному випадку, тобто той завод, який буде будуватися в Рівному, це якраз сміття буде перероблятися в сурогатне паливо.
Це така технологія, я розумію, це до нас прийшла десь із заходу, мабуть, десь.
Так, це західна технологія, це німецька фірма-інвестор, вона, відповідно, буде будувати цей завод, вона інвестує гроші. Таких заводів, аналогів нема ані в Україні, ані на всій території бувшого Радянського Союзу. Тобто, по суті, це перший пілотний проект першого заводу і саме в Рівному.
Наскільки ризиковано от будувати такий сміттєпереробний завод у нас?
Відверто сказати, достатньо ризиковано. Тобто німецький інвестор буквально до самого останнього моменту так чи інакше все-таки сумнівався, чи варто, чи не варто. І, ну, дуже багато факторів. Це і нестабільність, це і наші тарифи. Тобто тут дуже багато можна говорити, але так чи інакше сумнів був дуже великий.
І нарешті все-таки його будуть будувати.
Ну, нарешті все-таки завод буде будуватися, тобто вже зрозуміло, що однозначно він буде побудований, є так само земля, є готовий проект, є гроші на рахунки, підписаний договір генпідряду з будівельною організацією, знаєте, Промбуд третій, тобто завод вже буде.
Скажіть, будь ласка, для чого взагалі от Рівному потрібен цей сміттєпереробний завод? Його ж в багатьох містах українських, наскільки я знаю, немає.
Так, в багатьох українських місцях заводів немає взагалі ніяких, є сміттєзвалювальні полігони, так само, як в Рівному, але правда в тому, що така ситуація, як у всіх містах, майже у всіх містах України, така сама ситуація і в Рівному, що цей наш полігон вже його ресурс експлуатації вичерпаний, тобто на 98%. Рахуйте, що у 2012 році, хочемо того чи не хочемо, цей сміттєзвалювальний наш полігон в будь-якому випадку закриють. І тут далі постає питання, куди вивозити сміття. Ну, однозначно будуть проблеми, буде невеличка, скажімо так, екологічна катастрофа, в місті не буде куди вивозити сміття. Потім знайдуть, куди вивозити, однозначно воно буде грузитися і десь вивозити інакше. Найближчий полігон, на який можна вивозити сміття, який, скажімо так, термін експлуатації і об'єми його потужності можуть прийняти сміття з міста Рівного, це знаходиться на відстані 200 км. А тепер подумайте самі, який буде тариф на сміття в нашому місті, якщо раптом його прийдеться возити за 200 км. Оце, скажімо так, сама найосновна, найголовніша, так би мовити, потрібність в тому, щоб цей завод треба було побудувати. Тобто у нас раз, закривається сміттєзвалювальний полігон, два, нам нема куди возити сміття. Цим заводом ми вирішуємо ці всі питання для міста. Тобто, і тут треба сказати обов'язково відносно того, яка заслуги людини, яка, скажімо так, це все діло так чи інакше організувала. Тобто і знайшла інвесторів, і привлекла цих інвесторів сюди, і це все діло організувала. Це я кажу про мера міста Хамка Володимира Євгеновича. Тобто, як ні круті, це його заслуга.
Я думаю, що знайти такого інвестора — це, мабуть, така от, ну, своєрідна велика перемога, я думаю, і для Рівного.
Ну, врахуйте, це перший завод на всю Україну і перший завод на всю СНД. Тобто, рахуйте, є міста Київ, є міста Львів, є міста Донецьк, які мають практично аналогічні проблеми, у них вже вичерпуються ресурси їхніх полігонів. Є навіть те саме місто Тернополь, пам'ятаєте, десь роки два тому назад там взагалі ресурс вичерпаний і закрили, скажімо так, той сміттєзвальний полігон. І пам'ятаєте, що було? Сміття в місті Тернополі, возили його будь-де, возили його і в Клевань, возили його в Костополь, возили його і на наш полігон, знову ж таки, з Тернополя. Тобто така ситуація могла бути і в місті Рівному. Це дуже великий, дуже значущий проект для міста.
Я думаю, що якщо в нас в Рівному цей проєкт, ну, буде успішним, то і інші, мабуть, міста також, ну, спробують зробити щось подібне, принаймні.
Ну, саме на це інвестор розраховує, тобто якраз це їх так само, як по великому рахунку, як і наш, що це саме перший проект, що це пілотний, і тому по великому рахунку на великі надходження, на великі прибутки тут ніхто не розраховує. Тут ситуація в тому, щоб його все-таки побудувати і подивитися, як він буде працювати.
Нашим глядачам я хочу нагадати, що сьогодні у громадській приймальні ми говоримо про сміттєпереробний завод, який невдовзі почне будуватися у нас в Рівному. І якщо у вас є запитання до нашого гостя, ви можете телефонувати до студії за номером 230016 і поставити свої запитання. Пане Святославе, оскільки німецький інвестор зацікавився таким проектом, сміттєпереробний завод, на вашу думку, це взагалі перспективна річ? На цьому можна заробити?
Давайте я відповім на це питання, скажімо так, такою невеличкою чи то історією, чи то байкою, яку мені розповів один, так би мовити, той представник німецької сторони, який курує це будівництво у нас в Рівному, це Конрад Мюллер. І це буде невеличким не анекдотом, навіть я не знаю, як це сказати, але думаю, що буде смішно і спробую розповісти. Так от, ну, говорю, можливо, скажімо так. Раніше, як він каже, раніше у них в Німеччині мати казала дитині, казала: вчись, синку, вчись, бо якщо не будеш вчитися, то будеш займатися сміттям. Тепер, каже, тепер ситуація змінилася. Тепер, каже, мати каже ще синку, каже, синку, вчись, вчись. І тоді, може, колись ти будеш займатися сміттям. Ну, на Заході це, звичайно, надприбуткова справа, у нас це дуже збиткова справа.
А чому? У нас просто не вміють організувати таку роботу, чи з чим це пов'язано, як ви вважаєте?
Та тут багато причин, дуже багато причин. Це, ну, тут можна, скажімо так, якщо я почну говорити, то тут можна говорити, мабуть, декілька днів, і на це передачі не вистачить. Ну, так чи інакше причини є, і вони в основному полягають в занедбаності нашої комунальної галузі.
Пане Святославе, як ми вже з вами сказали, рівненська фірма саме отримала право будувати сміттєпереробний завод. Це фірма «Промбуд-3». Цікаво було б дізнатися взагалі, які були конкуренти, скільки взагалі фірм хотіло будувати цей сміттєпереробний завод.
Сміттєпереробний завод в тендері прийняли участь 11 фірм, 9 з них подали свої пропозиції. І в другий тур вийшло 4 фірми. До речі, німці досить цікавий, скажімо так, тендер. Я в таких тендерах, кажу відверто, ще не участвував, хоча трохи маю.
А це німці якби організовували його, так? Вони зважали на те, хто буде будувати.
Так. Це німці організовували, тобто німці написали тендерні умови, мені прийшлося їх перекладати на українську мову. Тобто це єдине по великому рахунку, що я зробив, і деякі речі підстроїв, все-таки підлаштував під нас. Досить цікавий тендер, тобто зразу був відсіяний самий представник, який запропонував саму дешеву ціну. Хочете вірити, да, зразу.
Був одразу відсіяний, так?
Це перший, кого відсіяв, це був представник, який запропонував саму дешеву ціну.
Нічого собі.
Тобто зразу Конрад Мюллер сказав, є фірма, з якою ми точно не будемо працювати, це якраз та фірма, яка запропонувала найдешевшу ціну.
Уже, мабуть, якісь підозри в нього виникли <laughs> щодо цього підприємства.
Ну, мабуть, щось таке, да. Потім відсіяв з кінця декілька організацій, декілька фірм і залишив 4 фірми. Це було 3 рівненські фірми і одна львівська. Рівненські фірми можна навіть порахувати. Це Промбуд, власне, третій, Екорімбуд і Комфорт Еко. А зі Львовської була фірма АВР. На другому турі був, так би мовити, велися переговори з цими фірмами про те, хто запропонує найкращі умови. Тобто, в кого, власне, буде найбільша гарантія на будівництво, кому який потрібен аванс, тобто, відповідно, хто просив менше аванс, то в нього якісь там очки чи бали додавалися, тобто, я не знаю як, ну так, знаєте, якось таким підходом був. Хто Має найкращий досвід, має побудову подібних об'єктів, тобто визначалося от якраз по цим от факторам. І тоді вже в самому кінці, відповідно, визначилося остаточно, яка фірма буде будувати.
А, до речі, фірма ця «Промбуд», у неї вже був якийсь досвід будівництва подібних, можливо, об'єктів?
Я не скажу, що у них був досвід будівництва саме подібних об'єктів, але це дуже стара фірма, це бувше СУ-3, чи СМУ-3? Ні, СУ-3. Вони були засновані в місті Рівному ще, здається, в 59-му році, але я в цифрах можу помилитися, але, здається, в 59-му, в всякому разі, має стаж більше, ніж 50 років роботи. Ну і досить багато всього в місті побудовано. Там список, який вони принесли на тендер, чого вони побудували, то, повірте мені, там він був один з самих внушительних списків.
Мгм. А, до речі, хто ще входив до цієї тендерної комісії?
В тендерній комісії був я, Конрад Мюллер і Сергій Ястремський.
Мгм. Тобто ви розглядали ці всі фірми і їхні пропозиції, так?
Так, тобто ми втрьох сиділи, розглядали, дивилися, що як, зачем, почему. Ну, вирішальне слово, звичайно, було за німців. Тобто ми могли тільки радити і казати, це так, це не так. Ну.
Пане Святославе, фірма «Промбуд», вона буде єдина, хто буде будувати цей завод, чи, можливо, вона буде наймати якихось субпідрядників?
Ні, звичайно, не єдине. Це достатньо великий, достатньо потужний об'єкт і особливо дуже великий, дуже, скажімо так, маленькі, навпаки, маленькі терміни будівництва цього об'єкту. Тобто, по суті, якщо ми на жовтень місяць маємо вже вийти з кінцем будмонтажних робіт, то однозначно там буде трохи підрядників буде на цьому об'єкті. Тобто ми можемо говорити про електропостачання, це окремий підрядник, тобто це навіть замовник окремо проводив тендер на фірму, яка буде проводити електропостачання. На даний момент електропостачанням ще не визначилося. Тобто я, користуючись нагодою, можу знову ж таки не те, що порекомендувати, а якось звернутися до, можливо, хтось дивиться з будівельних організацій, щоб звертались знову ж таки на нашу організацію в Санком, отримували документи для участі в тендері на електропостачання, який буде 29 числа цього місяця.
Мгм.
По пожежній частині теж не визначились. А по водопостачанню теж виборола рівненська організація, наше комунальне підприємство «Рівнеоблводоканал».
Мгм.
Вибороло право на водопостачання сміттєпереробного заводу. Крім того, генпідрядник знає, однозначно буде наймати ще іншу організацію на влаштування металевих конструкцій. Ну і, можливо, ще якісь будуть організації, але я вже, скажімо так, не знаю і не можу вникнути всі ці деталі, які підприємства генпідрядник, вони самі вирішують, з ким працювати.
Тобто ще до самого будівництва ще є багато таких моментів, які потрібно узгодити буде і з'ясувати, хто буде тим цим займатися, так, наскільки я розумію?
Ну, звичайно, це вже більш питання генпідрядника. Тобто, грубо говоря, задача замовника було знайти генпідрядника раз, задача замовника знайти електропостачання підприємства, яке буде займатися, водопостачанням підприємства і на роботу по пожежній безпеці, по пожежному захисту. Тобто, оце те, чим займався замовник.
Сказав, по воді знайдено, генпідрядника знайдено. Кого генпідрядник вже буде наймати на спецроботи, це вже виключно його питання. Тобто вони самі будуть визначатися. Ну, те, що вони будуть когось наймати, це зрозуміло будь-кому.
А до речі, от ви як координатор будівництва цього заводу будете якби вести це питання до самого логічного завершення, тобто коли вже він буде презентований, чи як, скільки ви будете опікуватися цим?
Ну, це моя функція, займаю, що ж робити. Займався від етапу виділення земельної ділянки під цей завод, ну і займаюся далі.
Нашим глядачам я хочу нагадати, що гостем громадської приймальні сьогодні є Святослав Євтушенко, це координатор будівництва сміттєпереробного заводу, який невдовзі з'явиться в місті Рівному. Так що, коли у вас є запитання до нашого гостя, можете телефонувати до студії за номером 23 00 16. Пане Святославе, що власне стосується самого будівництва, чи є попередньо якась, от, можливо, така думка, коли розпочнеться це будівництво вже безпосередньо?
А будівництво вже розпочалося.
Будівництво вже триває. Наскільки я знаю,
Да, будівництво розпочалося з п'ятниці розпочалося будівництво, цієї п'ятниці. Тобто, навіть скажу більше, на слідуючий вівторок ми будемо робити виїзну прес-конференцію, однозначно запросимо журналістів і вас. І ваш телеканал обов'язково, щоб ви приїхали і подивилися, як там ідуть роботи. І чи йдуть, чи не йдуть.
ми відповідно покажемо це все нашим, я думаю, мешканцям Рівного і жителям області.
Ну, дуже хотілося б, особливо в позитиві.
Де він буде знаходитися, цей завод?
Сміттєпереробний завод буде знаходитися на території, сразу території сміттєзвалювального нашого полігону. Тобто це земельна ділянка площею 2,7 гектара, яка примикає до сміттєзвалювального цього полігону вплотну, і там якраз, власне, і відбувається це будівництво.
Є вже конкретний проект, за яким будується цей завод?
Ну, звичайно, якщо ми вже знайшли генпідрядника, якщо ми вже будуємо, то проект вже є.
Цей проект був виготовлений в Україні, чи це десь його самі німецькі інвестори, можливо, запропонували?
Значить, проект на будівельні роботи, звичайно, розроблявся в Україні. Це так само свого часу ми проводили тендер, виграла знову ж таки рівненська фірма, Атлант-проект така. І вони, відповідно, розробили цей проект, який на даний момент вже пройшов експертизу і зараз на отримання дозволу на будівництво. Хлопці зараз працюють, те, що зараз працюють, вони виконують підготовчі роботи, відповідно, мають дозвіл на підготовчі роботи. Ну, це я так, з юридичної точки зору, просто щоб ні в кого мало ли що не виникло питання стосовно того, як же ж вони там роблять, якщо вони ще не мають дозволу на будівництво. Це, власне, на загальнобудівельні роботи. Щодо самої технології виробництва, то в Україні, я думаю, про це не знає майже ніхто. Тобто, як, що, за чим і для чого. Це сам завод, його привезуть на жовтень місяць, чому я казав, що якраз загальнобудівельні роботи мають закінчитися на кінець жовтня, його в жовтні місяці мають привезти, це повністю перейде все готове обладнання, яке тут має, знову ж таки, приїде німецька організація, фірма, яка змонтує повністю і далі буде займатися відвадкою цього обладнання. Тобто саме загальнобудівельні роботи розробляла українська фірма, це тут наша рівненська, а от стосовно того, яка технологія, то це повністю німецька технологія.
А, до речі, вже є, ну, принаймні, чи планується, чи точно відомо, коли цей завод приблизно хоча б почне свою роботу?
Ну, першу тонну сурогатного палива він має випустити 31 грудня. У всякому разі, так було декларовано.
Угу, вже не тобто вже фактично менше, ніж за півроку підприємство може вже почати працювати.
Так. Ну, у всякому разі, такі стоять плани.
Пане Святославе, скільки коштуватиме це будівництво? І хто, власне, за нього буде платити?
Давайте я скажу так, скільки коштує це будівництво, я не скажу. Тому що фірма, генпідрядник, яка виборола право будувати цей завод, вони просто-напросто не захотіла оприлюднювати цифру, за яку вони вибороли.
Цю інформацію.
Да. Я знаю, але я не хочу це говорити. Скажу загальну суму інвестицій, яка планувалася і, скажімо так, власне будівництво цього заводу вкладається в цю цифру. Це цифра в розмірі 16 мільйонів євро. Це гроші, які йдуть на загальнобудівельні роботи, це гроші, які йдуть на обладнання, і це гроші, які йдуть, частина цих грошей йде знову ж таки на модернізацію заводів з Здолбунова, Дюкергофа, власне, для кого це паливо і виробляється.
Ми з вами ще про це поговоримо згодом. Чи потрібно буде щось від міста Рівного, точніше від бюджету міста Рівного для будівництва цього підприємства?
Це, я ж кажу, це взагалі це проект, який просто-напросто по великому рахунку ідеальний. Тобто, ну, від міста Рівного, від бюджету там нема жодної копійки. Взагалі.
Я думаю, це дуже від цієї інформації дуже зраділи, мабуть, платники податків, які є в місті Рівному.
Я сподіваюся.
Пане Святославе, скільки цей завод приблизно буде переробляти сміття? От, ну, за рік, за місяць, не знаю як.
Проект, я зрозумів, проектна потужність заводу – це 60 тисяч тонн в рік.
Це багато чи мало?
Ну, як вам сказати, до останнього моменту ми не знали, знову ж таки, ми не знали, скільки взагалі сміття виробляється в місті Рівному. Тому ходили різні чутки, і, можливо, вони десь оприлюднили стосовно того, що прийдеться сміття завозити з інших міст. Ми поставили на в'їзді на наш полігон вагову, тиждень заміряли машини, потім помножили відповідно 52 чи на 54, і, так би мовити, визначили умовну кількість сміття, яке виробляється в місті Рівне. Це вийшло 70 тисяч тонн.
Це за скільки часу, ви кажете?
Ну, за тиждень.
За тиждень 70 тисяч тонн.
Ні, ви не зрозуміли. 60 тисяч, тобто, грубо говоря, кількість сміття, яку завезли за тиждень, ми помножили на кількість тижнів, які є в році, і у нас вийшло, да, і у нас вийшло 70 тисяч тонн, ну, орієнтовно десь 72, щось таке, 70 тисяч тонн сміття в рік виробляє місто Рівне на даний момент.
А, зрозуміло.
Завод розрахований на 60 тисяч тонн.
Скільки людей приблизно потрібно буде для обслуговування цього заводу?
У мене є штатний розклад затверджений штатний розклад на 53 людини, 53 чоловіка.
Це мають бути якісь фахівці, тобто де їх потрібно буде шукати, де їх потрібно буде брати цей персонал?
Те, що вища керівна ланка буде проходити навчання в Німеччині, це однозначно. Тобто якраз зараз вже будуть починатися після 29 числа, то закінчиться, так би мовити, питання з будівництвом, і почнеться робота з точки зору пошуку якраз людей, професіоналів, які зможуть виконати цю роботу, бо робота достатньо специфічна. Кажу, що у нас в Україні, по суті, технології ніхто не знає. Тобто керівна ланка буде однозначно відібрана за допомогою різних тестів, але це будуть німці обирати. Тобто тут я Буде направлено в Німеччину на кілька місяців для навчання. Ті, що різноробочі, ну, я думаю, що це буде наше, скажімо так, місцеві, ну, всі будуть наші місцеві по великому рахунку. Просто що єдине, що керівна ланка пройде навчання в Німеччині, а решта, так би мовити, ну, будуть вже навчатися тут по місцю. Ну тут, да, то есть тут как би треба говорити, бо є люди, які сидять, грубо говоря, за комп'ютером, бо так чи інакше це повністю комп'ютеризований процес. Є люди, які, скажімо так, виконують якісь більш простіші роботи, однозначно. Ну, загальний штат у мене 53 чоловіка.
До речі, відомо от вже, хто буде очолювати цей завод?
Ні.
Ще поки не відомо. Це будуть вирішувати, мабуть, інвестори, я думаю.
Так, звичайно, це будуть інвестори вирішувати, і це однозначно це має бути людина, яка має вищу технічну освіту, яка розбирається в цих всіх ділах, розуміє, знає німецьку мову в кінці кінців, що є найголовніше по великому рахунку. Не те, що найголовніше, а одне з таких, причому на високому рівні, тобто може говорити технічною мовою.
От, до речі, як ви думаєте, це буде хтось із наших місцевих, чи, можливо, хтось німці поставлять когось зі своїх?
Я думаю, що однозначно якийсь термін часу це буде німець, це однозначно. Навіть скажу більше, я впевнений, хоча про це, так би мовити, розмова не йшла, але якраз та людина, яка з німецького боку курує будівництво цього заводу, це Конрад Мюллер, то якраз він буде перший час керувати цим заводом. Саме тому, що він знає, як це робити, має дуже великий, скажімо так, досвід, стаж роботи. Ну і решта.
Нашим глядачам я хочу нагадати, що ми спілкуємося у прямому ефірі, тож поставити свої запитання нашому гостеві можете, зателефонувавши до студії за номером 230016. Тема громадської приймальні сьогодні – сміттєпереробний завод, який будується у місті Рівному. Пане Святославе, власне, у що цей завод буде переробляти сміття?
Не зрозумів?
Цей завод якби буде займатися безпосередньо переробкою сміття.
Так.
У що?
Сурогатне паливо.
Де його можна буде використовувати?
Сурогатне паливо має використовуватись на цементному заводі, який знаходиться поблизу міста Рівного. Це Здолбунівський цементний завод, Волинь-цемент чи Дюкергоф, як він правильно називається.
А, до речі, багато він зможе виготовляти от цього палива, про яке ви кажете? Чи це буде залежати від того, скільки вони зможуть від виробничих потужностей його, мабуть?
Ну, це залежить, да, це залежить знову ж таки від виробничих потужностей, це залежить від морфологічного складу нашого сміття. Я думаю, все.
А от, до речі, в Європі так само якби йде переробка в це паливо і так само йде його застосування, чи як там?
В Європі є різні технології.
Тобто в різне сміття переробляють, мабуть,
Ну, сміття по великому рахунку, воно однаково кругом. Хіба що наше сміття відрізняється однозначно від європейського сміття. Тобто ми проводили морфологію свого часу, ну, скажімо так, загально приганяємо машину і повністю ставимо людей, які витягують звідти все, що можна витягнути. Тобто скло окремо, там, пластик окремо, пет-пляшка окремо, поліетилен, фолія окремо. Тобто, грубо говоря, повністю розбирають його по складових. То по результатах німці були просто в захваті. Тобто наше сміття не порівняльне з ними. Да.
у нас хороше сміття виявляється.
Да, у нас дуже хороше, дуже так, як вони люблять казати, калорійне сміття у нас калорійне, да, у нас висока калорійність сміття.
Ну, якраз це те, що їм треба.
Що стосується самої безпосередньо цієї технології переробки, це буде просто братися те сміття, яке в нас є на сміттєзвалищі, і буде перероблятися, так? Чи це потрібно буде сортувати його?
Ні-ні-ні. Те сміття, що у нас є на сміттєзвалищі, те, що лежить уже там місяць, роки, десятиріччя, воно вже не підходить для переробки. Тобто для цієї технології це повинно бути постійне свіже сміття, те, що збирається і завозиться. Сміття, яке на повітрі пробуло більше ніж 3 доби, воно вже не придатне для подальшої переробки. Тобто те, що лежить на смітті нашому збиральному чи сміттєнакопичувальному полігоні, воно підлягає переробці, але це вже трохи інакша технологія. Тобто це вже технологія там вироблення газу, ще там метан виробляється, тобто такі технології. А тут ми говоримо якраз про свіже сміття.
У даному випадку це сміття якось буде перебиратися, чи воно буде все йти в одну купу, якби, і вже тоді перероблятися, чи буде якийсь процес сортування цього?
Ну, так чи інакше, є закон про відходи, який прийнятий на Україні, в якому записано, що в 2012 році на Україні має бути застосований роздільний збір сміття. Тобто це є реальність і це те, що буде. Тобто однозначно вже найближчим часом навіть наше підприємство, ну, не навіть, а тим паче, що наше підприємство однозначно буде виставляти в місті Рівному вже контейнера для роздільного збору сміття.
Що ви маєте на увазі? Це буде окремий контейнер якось для скла, для чого?
Це буде для початку, да, для початку це буде окремий контейнер для пет-пляшки. Далі з'являться контейнера для скла, бумаги. Тобто, грубо говоря, розраховане те, щоб сама людина вже потрохи сортувала, сміття починала. Як вона буде сортуватися, це вже друге питання, бо знаю, знову ж таки, по досвіду, наприклад, того самого Львова, де працюють інші відділення нашої компанії, то по пет-пляшки, то есть, грубо говоря, якраз по поліетиленових цих пляшках, то питань немає, то есть люди складають, якось сортують, все нормально, то есть показують досвід. Стосовно скла – глухо. Стосовно бумаги – глухо. І це більше пов'язано з тим, що якраз наші місцеві бомжи дуже багато збирають і витягують, скажімо так, тих речей. Тобто, якщо пет-пляшка вона їм не цікава, бо її нема куди здавати, то скло, ми всі чудово розуміємо, що воно приймається в будь-якому приймальному пункті, його можна поміняти на гроші. Тобто такі речі.
От, до речі, читаючи сьогодні от в засобах масової інформації різні статті про сміттєпереробні заводи, там дуже багато звертається уваги на те, що це повинно бути закладено в свідомості людей, тобто сортувати сміття. І в Європі така вже практика, ну, якби існує. Як ви вважаєте, наскільки це от в Україні у нас актуально? Тобто, щоб люди собі однозначно вдома в себе, ну, якби, розуміли, що потрібно там скло до скла, там, папір до паперу, там.
В Європі, тобто, не побоюсь цього слова, в більш розвинутіших країнах, це воно вже не те, що десятиліттями, воно поколіннями. Тобто люди про це знають, люди цим займаються, для людей це як, ну, як на якомусь на підсвідомому рівні вже здається. Тобто просто воно мають, вони собі знають, як, що розкладають. У кожного будинку стоїть декілька відер чи контейнерів, туди вони кидають, туди, те, те, те. Тобто вони знають, вони розсортовують. У нас кидається все гамузом. Наскільки воно буде актуально для нас, чесно скажу, не знаю. Знаю, що є закон про відходи, в якому чітко написано, що ми маємо займатися всі, скажімо так, роздільним збором, відповідно, цей закон є обов'язковий для всіх, тобто це однозначно. Як він буде виконуватись, це вже друге питання. Те, що підприємства, які працюють на ринку збирання сміття, будуть змушені виставляти контейнера і займатися роздільним збором, це теж однозначно. Тобто це буде, це реальність. Наскільки воно піде, ну, я не можу про це, скажімо так, сказати. Що стосується заводу, то скажу знову ж таки відверто, я не зря спочатку сказав стосовно аварійності. Тобто ми говоримо про паливо, і такі речі якраз як пластик, фолія, вони якраз дуже потрібні заводу. Тобто і будь-яке сортування, воно буде вести до збіднення суміші сміття. Ну, але воно в будь-якому випадку буде, тому що є закон про відходи. Тобто ми змушені виконувати. Не то, що змушені, як, в цьому немає нічого поганого, по великому рахунку, це європейські стандарти, і ми так чи інакше маємо йти до Європи. Тим паче у нас первенство по футболу 2012 на слідуючий рік вже буде.
Приїдуть європейці на футбол, ну і захочуть викидати сміття роздільно.
Конечно, конечно. Ну, може, вони приїдуть чомусь нас навчать, але хто ж його знає.
Пане Святославе, наскільки цей завод з переробки сміття, він є екологічним? Ви не дарма сказали на початку нашої розмови, що це не сміттєспалювальний завод буде, який буде просто спалювати сміття і, відповідно, будуть в атмосферу йти якісь шкідливі викиди. Що стосується саме цього підприємства, наскільки воно екологічно?
Дивіться, є сміття, яке лежить на сміттєзбиральному в нашому полігоні. Так? Лежить воно вже на 59 років, чи скільки там, ну, з 50 якого там, чи 63, я вже не пам'ятаю точно. Те, що більше півстоліття, воно вже там лежить.
Ну, півстоліття, да.
Ну, зрозуміло, що морфологія змінилась, тобто раніше була бумага, там, скло, тобто, как би менше було шкідливих речовин. Зараз значно більше. Ви просто візьміть кого-небудь, чисто виключно для себе, приїдьте, наприклад, в село Бурмаки, і зайдіть в будь-яку хату, там, до речі, водопроводу нема, там воду п'ють всі з криниць. І просто зачерпніть ту воду, яка в той криниці, і завезіть на санстанцію на аналіз. Ну, здивуєтесь, результати будуть, скажімо так, просто. Там є, по суті, вся таблиця Менделєєва, там таку воду не то, що там вживати не можна, є навіть якісь овочі поливати не можна. Тобто навіть машину мити не можна, бо можуть пороз'їдати якусь обшивку чи ще щось. Тобто це з точки зору того, те, що там лежить. Тепер дивимося, що у нас за підприємство. Технологія така, що хімічних процесів там не буде ніяких. Тобто приводиться сміття. Воно потрапляє під дробілки, його дроблять на крошку. Далі воно потрапляє в сепаратори. Сепаратори крутять, тобто, відповідно, заходить фракція цього сміття, воно прокручується, прокручується і вилітають по дорозі різні елементи. Тобто, відповідно, те, що тяжке, воно залишається знизу, там вилітає спочатку пластик, фолія, тобто, там скло, тобто, ті саме всі елементи, вони, скажімо так, окремо відсіюються. Окремо відсіюються металеві включені, окремо відсіюються алюміній, ну, тобто, грубо говоря, метал, ці всі речі, вони відсіюються. І в итоге у нас на виході залишається те, що нікуди не йде.
Це, по суті, будівельне сміття. Тобто його вже ніде не можна, скажімо так, використати, воно вже не йде. Це будівельне сміття, його, відповідно, знову ж таки, воно буде в вигляді той самої крошки чи відсіву, його так само можна використовувати далі на дорогі чи ще куди-небудь. Тобто навіть закриття того самого діючого полігону. Сміття, а не сміття, а ті якраз елементи, які повилітали звідти, я маю на увазі корисні, ті, що якраз калорійні, тобто це і пластик, і фолія, та решта, вони просто між собою, скажімо так, змішуються, дозуються. І якраз до той, тобто там стоїть на підприємстві є лабораторія, яка дозує ці всі речі для того, щоб отримати якісне паливо, яке потрібно на цементний завод. От і все. Далі воно тюкується і відправляється на виробництво.
Пане Святославе, у нас лишилося буквально півхвилини ефірного часу. Єдине питання, яке, думаю, також цікавить багатьох рівнян, чи повпливає якось будівництво чи робота вже безпосередньо цього заводу на тарифи за вивіз сміття?
Про тарифи скажу наступне. Тариф збільшиться однозначно. Тобто, хочемо того чи не хочемо, але він збільшиться. Він збільшиться по той простій причині, що навіть в діючому тарифі, який є зараз, закладене пальне, вартість солярки по 3,30, тобто він однозначно буде рости, бо зараз всі підприємства, які працюють, вони збиткові на цьому ринку. Стосовно того, чи вплине, чи не вплине саме будівництво заводу, то я вам скажу таке, що якщо не буде заводу в місті Рівному, то нам прийдеться сміття возити за кілометрів 200. І тоді тариф для Рівня буде на рівні 200 гривень за метр кубічний.
Ще більше. Дякую вам, пане Святославе, за розмову. Дякую за те, що завітали до нашої студії. Будемо сподіватися, що цей сміттєпереробний завод невдовзі запрацює і буде дійсно приносити користь. А нашим глядачам я хочу нагадати, що гостем громадської приймальні був координатор будівництва сміттєпереробного заводу, який будується в місті Рівному, Святослав Євтушенко. Бажаю вам гарного настрою, залишайтеся з телеканалом РТБ і всього найкращого.